Привіт! Ви на каналі Кирило. Сьогодні я буду LEGO три в одному збирати космонавта. У мене є така інструкція, я буду по ній збирати. Починаємо. Спочатку таку велику, отаку. Далі, ух ти, цікаво. Ось таку на край, на край. Ось так кріпиться на ось ці штучки. А тут дірочки. Далі ще, ще одну таку саму на другий край. Далі отаку в серединку сюди. Далі перевертаємо. Далі нам треба таких шість. Добре. Таких шість детальок. І вони кріпляться ось сюди. Раз, два, два, ого. Три, чотири, п'ять, шість. Три додати три буде шість. А тут три, три. Ще одну таку. Таку. Вона з цього краю, з одного краю далі. Де та деталі? Ось. Ось таку тройну чорну, вона сюди кріпиться. Бачите? Це тулуб. Далі перевертаємо. Далі нам треба, значить, отаку положимо. Далі таку червону сюди. Далі таку. Далі і таку. Далі вже робимо. Цю сюди, цю сюди, таку червоненьку. Цю сюди, цю сюди. Так. Все. Таку ось сюди. Ось так. Далі треба нам. Так, де отака кругляшка? Ховаються кругляшки від, від нас. Далі таких дві закруглених двойних. Вони кріпляться ось так от сюди. А далі другу сторону починаємо.
Треба де така. Ось вона. Це з цієї сторони. Далі. З другої сторони синя штучка. Так. Далі таку треба нам. Ось так. З другої, з другої сторони теж такі були деталі. Далі таку сюди на край. Далі дивимося. Далі нам треба отаку ось сюди. Далі нам треба таку кругляшку, де наші кругляшки? Ось вони. Вони от тут однатенькі. Далі на таких дві знов. І кріпляться на, як, як на отій стороні. Сюди, сюди. Тулуб готов, значить. Ні, тепер не готов. Далі нам треба таку сюди, зрозумів. Де така деталь? Ось така. Ну, така ось так. Зрозумів, вона ось так цепляється сюди. Далі ще одну таку саму. Вона цепляється сюди на чорну чуть-чуть. Далі нам треба отакі, ось такі, бачите? І вона, а куди? Направо, а вона ось сюди направо. Далі наліво кругляшку, значить, треба. Далі наші кругляшки всі ось такі малі. Такі, а і з другої сторони далі так і думав, що треба робити. Ось, ось цю наверх. Це сторінка зроблена далі. Просто такі. Добре. Червоно з лівої сторони, синю з правої. І все, і перевертаємо. Такий в нас вже тулуб получився. Далі починаємо голову збирати. Отаку деталю. Далі отаких дві сюди. Правильно. Раз, два і три. Де це три? Ось сюди така тройка. Сюди. Далі треба таких аж три. Зрозумів. Таких треба три. Такі, як ви тут до голови кріпляться. Дві збоку.
А, а третя посередині знизу. Ззаді тут. Далі. Таку треба добре, значить. Де наші такі? Їх тут дуже багато. Десь п'ять чи, чи десять. Так, а далі ще одну таку саму. І це ось так вверх. І вже кріпимо. Так як. Так. Ось отак. Ось така вже деталь получилась. Ось. Далі. Далі будемо збирати ноги. Починаю. Ноги брати треба таку. Далі таку, тільки як вона дивиться. Ось так. На ось цю сторону. Далі треба таку добре двойну. Ось так двойну, бачите? Далі сюди переходимо. Від, відставляємо. Далі ось таку треба ось так. Далі на край, де такі деталі. Ось вони. Ось такі, і вони на самий край стоять. Ось таку ви не бачили. Майже не бачили, що таку бачили одну. Далі цю беремо і ось так вставляємо. Бачите? Раз. І зараз буде готова нога скоро. Таку беремо і вона сюди. Далі сюди. Ще одну таку, ось так якось, а отак. Ось так. І нога вже готова. Да, готова. Ось так. Ох, і нога не хоче кріпитися. О. Починаємо робити другу ногу. Таку, добре. Взяли таку. Далі таку ось сюди. Ось сюди, ось так. Далі, може, така є? А, ні. То щось по-різному показують ноги. А вони вже однакові такі. Далі. І це вперед. Тут би там була двойна, а тут одинарні дві. Далі.
Нам треба, значить, тут такі, бачите, одну. Далі таку знову сюди. Далі таку, добре, отаку закруглену, такий, як квадратик. Похоже на квадратик. Так. А далі кріпимо. Ось нога скоро буде готова. Так, таку, значить, нам треба. Це наша така. Ось так. Далі отаку. Отаку. І вона кріпиться ось так. Бачите? І зроблена друга нога. Ще тільки рук не вистачає. Далі починаємо робити руки космонавтам. Таку треба, таку треба, таку треба, де вона? Ось. Так, такі вже знайшов. Далі треба таких дві. Ой, таку одну, далі таку одинарну одну, де вона? Ось вона, далі таку треба. Таку, а далі треба ще таку. Беремо отаку деталь, далі отаку. Кріпиться вона ось сюди. Ось так. Раз. Далі кріпимо таку і таку, добре. Таку треба нам взяти. Далі вона сюди. Далі нам треба таку, добре. Я вже тут брав ось сюди. Далі нам треба таку, таку. Вона кріпиться ось сюди. Далі відставляємо. Отаку беремо. Вона ось так робиться. А далі ось так, ось так. Раз.
Тільки так. А далі ось тут під низ. Раз. Права рука получилась. Ось так. Раз. Готова одна рука. Далі така тут буде, да. Нам треба, значить, знову такі самі деталі. Далі нам треба ще одну таку, ще одну таку, ще одну таку, ще одну таку, де вона. Ось такі всі знайшов. Таку, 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 таку. Ні, ще не всі знайшов. Таку ще. Далі і сіру ще в таку. Це така іконка. І другу руку починаємо таку саму збирати. Таку беремо. Це ось сюди раз. Далі нам треба ось цю, ось, ось таку, та ось сюди. Ось, ось сюди. Далі таку ось сюди. Ось. Далі отака де. Положили. Цю так повернути треба, а цю так прицепити. Це під низ. Ось так. І ліва рука готова. Ось такі в нас руки получилися. Ось так вони можуть рухатися. Раз, раз. А ось це як пістолети, бух-бух. Далі будемо збирати ранець. Таку квадратик наверх. Ось так. Далі ще, ще, ще один кружечок наверх. Перевертаємо. Далі таку сюди, таку сюди. Далі таких дві по сторонам ось так. Ось така вже деталька получилася. Далі таких три аж. Добре. Такі внизу. Дві ось так. Та одну наверху сюди. Далі треба такі дві. Вони по краям будуть. То малі так не зроблять.
Треба такі дві, таку одну. І вони ось так наверх цепляються. Як будто це ось одна наверх на одну. Далі наверх ось так. Як пістолет. Все далі. Перевертати. Ось так деталь треба перевернути. Далі треба такі. Одну, добре. Таку одну. Ну, сюди на самий край цеплять. О, все. Далі отаких дві золотих. Вони перевернуто ось сюди цепляються. Крута деталь получилась. Так, а далі вже перевертати можна. А, ні, ще не можна. Далі нам треба таку велику. Таку ось сюди, ось так раз. Таку ось так. Ось так крутиться може. І кріпимо сюди. Так. Хоч не кріпиться, а все прикріпили. Далі. Таких дві, таких дві. Бачите? Ось так легко складати. Наверх. Наверх. І по краям. Буду на них літати ось так. Так вверх. Ей. Ранець. О, ранець якраз і готов вже. Чи не готов? А, отак. Ось. Ось такий в нас ранець вийшов. Далі будемо збирати прапор. Таку велику перевертаю. Далі такий круж... А ось. Воно сюди кріпиться. Раз. Далі малу сюди. Такий кружочок. Далі де такі. Ой. Ні, а ось. Воно ось так на середину. Далі треба нам відставляємо. Таку беремо. Далі це сюди вставляємо. Далі один такий прапор.
І сюди. Ось. І готов прапор? Готов. Ось такий прапор у нас получився. Ось так він може крутитися туди-сюди. Космонавт получився, ось так може ще ноги підніматися. Ось це може ось так підніматися, опускатися. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. В наступному відео я покажу, як зробити шаттл і космічний корабель. Пока-пока!